Підтримка та допомога дітям є одним з найважливіших завдань сьогодення. Прилуцька районна військова адміністрація постійно співпрацює з благодійними фондами та організаціями, зокрема з міжнародною благодійною неурядовою гуманітарною організацією «Save the Children». Її мета – зробити світ, у якому кожна дитина захищена, має можливість розвиватися та бути залученою до прийняття рішень. Завдяки такій співпраці діти, які опинилися у складних життєвих обставинах, отримають новенькі рюкзаки.
Завдячуючи благодійному фонду, ми змогли організувати для 924 діточок нашого району таку допомогу підтримки, підготовки до нового навчального року. Насправді благодійний фонд дуже відповідально віднісся і створив ці рюкзачки. Вони поділили гендерна рівність для хлопчиків, для дівчаток. Під час формування наповнюваності даного рюкзака враховано і безпекова ситуація, тому що там браслети з отражаючими елементами, і знов-таки ментальне здоров'я враховано для того, щоб дітки могли розслаблятися і враховувати і отримати задоволення від того, що вони будуть робити.
В рамках взаємодії з фондом в адміністрації комунікували з представниками громад, які отримують допомогу, дізнавалися всі потреби.
Враховані повністю. Спочатку було з громади, ми зібрали інформацію, надали цю категорію людей, ми врахували в рамках взаємодії з благодійним фондом. Ми вже там тривалий час співпрацювали, і на сьогоднішній день от ми маємо кінцевий результат.
Це 11 громад Прилуцького району. Сьогодні вони дякують за такі приємні подарунки, адже підтримка – це найважливіше для дітей.
47 наших діток, які перебувають у складних життєвих обставинах, отримають подарунки від міжнародної організації благодійної завдяки Прилуцькій районній військовій адміністрації, тому що співпраця дуже тісна. І Олеся Олександрівна, і Володимир Олексійович, і представники відділів усіх. Співпраця налагоджена, інформація вся, яка потрібна, надається, збирається. Це не перша допомога, яку ми отримуємо, і сподіваємося, що вона буде тривати, ця співпраця і надалі. Ми завжди готові з відкритими обіймами до чогось нового спілкуватися, допомагати один одному, бо ми всі працюємо і творимо, робимо все, щоб наша Україна перемогла, і дітки наші, наше майбутнє жили у мирній і квітучій Україні.
Нам надзвичайно приємно, що нам допомагають піклуватися про наше основне майбутнє, це наших діток. І благодійні фонди, і Прилуцька районна державна адміністрація. І що саме основне хочеться, щоб діти наші дійсно хоч таку маленьку якусь частинку щастя отримували і побажати їм тільки мирного майбутнього. Дякуємо всім Дякуємо за розуміння, за підтримку і сподіваємося на подальшу співпрацю.
Як зазначає Володимир Чернов, сьогодні співпраця з благодійними фондами та організаціями гарно налагоджена.
На сьогоднішній день активно співпрацюємо з багатьма різними міжнародними урядовими, неурядовими організаціями для підтримки. І я вам скажу, що це в першу чергу і моральна підтримка усіх нас, бо ми бачимо, завдячуючи цій підтримці, ми можемо сказати, що ми не самі. Нас повністю підтримує увесь світ і допомагає як в цивільному, так і військовому плані. Тому на сьогоднішній день ми будемо продовжувати розвивати на території району роботу усіх неурядових, урядових організацій для створення умов життєдіяльності, проживання на території району в усіх громадах Прилуцького району.
Завдяки організації Save the Children школярі Прилуцького району підуть до школи підготовлені. У районній військовій адміністрації дякують за таку важливу допомогу. Планують і надалі продовжувати співпрацю.
Хотілося б подякувати представникам благодійного фонду, які відгукнулися, які врахували всі наші побажання, потреби і на сьогоднішній день допомогли. І побажати нашим майбутньому поколінню, нашим діточкам, щоб вони здобували якісну освіту, розвиватися і формувати наше майбутнє нашої України незалежної, тому що після того, як ми отримаємо перемогу, формування держави буде на їх плечах.